Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. За тобою завжди будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України.
Небесною Сотнею називають українців, які загинули в центрі Києва, на Майдані, на вулиці Грушевського та Інститутській, загинули під час масової акції протесту протягом зими 2013-2014 років.
Безсмертна сотня з неба й зірок хвилюється за долю українців. По них звіряємо ми щоденно крок. Почуємо заклик, просимо, боріться! Бо Україна наша над усе, вона найкраща в світі і єдина. Слова ці вітер з хмарки принесе, відважна сотня в небі синім, синім.
За що країні стільки болю? Чим заслужили ми усі? У небо йдуть нові герої, молитви ллються на весь світ. За що ж вже сива чиясь мати? За що ці сльози у батьків? Він був студент, пішов в солдати, щоб врятувати рідний дім. Навіщо донька вже без батька? Бо він пішов за її сон, щоб не було їм вдома страшно. Був водій, тепер герой.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.